Всіх вітаю на своєму каналі. Це прийшла в этот торговий центр Київ. Зараз схожу в Сільпо. Подивимося, що там акції, знижки. О, дивіться, який магазин. Стіма якийсь у нас відчинився. Тут багато всього новенького. Моє. Покатаюся це на екскаваторі. Ну, а що робити? В ліфт йти не буду, а то вдруг світло вимкнуть. Так ото. Полетіли дивитись огляд товару. Гляньте, який тут є екскаватор. Прикольний. Так раз ви стали і дивіться, акуратно їдьте, щоб не впасти. М? Яка краса. Йдемо. Сходимо в виставочний зал, подивимося, там величезний вибір товару. Ну, він новий, відкрився ще влітку. Бачите, така дорожка. Дорожка класна. Вон. Сільпо, вас вітає Сільпо. Подивимося, що там є. Може, там акції, знижки на Чорну п'ятницю. Сьогодні, правда, четвер. Ну, я думаю, вже пора їм робити знижечки. І тут гарно, тепленько. Мені подобається. Йду гуляю. О, бачите, як Сільпо. Це таке Сільпо хороше. І дуже хороше. Я тут була колись літом, робила огляд товару. Ну, пішли тепер взимку зробимо. Взимку ще ні разу не було. Бачите, ви як завітали сюди, тут класна випічка. Тут є пекарня, хліб випікають. Е, можете хліб взяти на вагу. Ціна указана за сто грамів. От десять гривень дев'яносто копійок, дев'ять гривень, десять гривень, одинадцять гривень. Ну, це так. Ну, хліб смачний. Є і по вісім гривень, і по шість гривень. М, є він якийсь дорогий, вісімнадцять гривень, дев'яносто копійок. Так що це так. Також, якщо хочете слоєчку, ось дивіться, які вони. Вони тут просто огромні. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. А, за сто грам. Слойка йде за сто грамів. М? Можна багато всього тут класного купити. М? Смаколики різні. Ну, це таке, знаєте, акційне, недороге, дешеве. Кожен собі зможе собі дозволити. М?
Круасан Нью-Йорк сто двадцять грамів, сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Тут ще конфети є ручної роботи, ще можна сендвічі купити. От, хочете поїсти. Купили булочку, з'їли і пішли далі. Гляньте тут. Та тут просто все, мабуть, таке недороге. Налітайте і розбирайте. Вон якась ярмарка, щось, мабуть, там купляти треба. Торгують і продають. О, це ж конфети ручної роботи і торти. М. О, бачите. М. Солодку вату виробляють. Можна посмакувати. М. Цукерки. Ціни на цукерочки. Ну, в принципі, ціни як ціни доволі таки непогані. десять грамів, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Я не ошиблась, десять, десять грамів. Цукерка шоколадна, десять грамів. Це за десять грамів. А є і по сто грамів. По сто грамів шістдесят п'ять дев'яносто. А це ось цукерка шоколадна Домінікан, вісім грам, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Це цукерочки ручної роботи. вісім грамів. Та пишіть уже один грам. Труба рулю. Шоколад. По сто тридцять дев'ять гривень. дев'яносто копійок за сто грамів. Хороший. От також кешю, горішки можна купити. дев'яносто грамів, сто шістдесят чотири гривні. Ціни доступні кожному покупцю. А сирів тут вибір просто огромний. Огромний, огромний. А що чи розбігаються? Також акції є п'ятдесят відсотків від ваги. Так що завітайте і вибирайте собі сир, який вам, який дозволить ваш гаманець. Всі кудись біжать, спішать. О, дивіться, яйця. Київська. десять штук, вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ого. Ось дешевші є. вісімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Ого, дев'яносто три гривні дев'яносто дев'ять копійок, десять штук яєчок. Ось, бачите, такі. Формула здоров'я. Це формула здоров'я.
Наверно, добрі. Написано десять добрих яєць. Це, наверно, за сто гривень почти самі смачні яйця. Смачніших, ніж в сільпо, ви не їли. Точно. Дивіться, п'ятдесят відсотків знижки на сало вже поробили акції і на м'яско. Попіднімали, потім поопускали, потім зрозуміли, що ніхто його не купить, треба срочно робити знижечку. Бачите, такі штуки стоять, наріжуть. Ви можете взяти оце кусок сала, м'яса, попросити, вам його наріжуть і упакують. Тут сервіс на вищому уровні. Так, оце, мабуть, дуже смачна колбаса. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Бачите? Це елітні колбаски зі справжнього м'яска. Тут точно повинно бути тільки справжнє м'яско. Хамон. Шукаємо жовті цінники, знижечки, налітаємо і закуповуємося на свята. Скоро ж Миколайчик. Так, сир, сир, ця ж Філадельфія йде зі знижкою. Бачите, до дванадцяти штук сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а від тринадцяти штук по сто сорок чотири гривні. Оце отакі знижки. Хороші. М. Так, дивіться, от сир знайшла за сто грамів сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять ручної роботи. Бачите, ручної роботи, Голландія. І ще й знижка на нього. Це, мабуть, такий класний сирок. Знижечки є, і от є смачненькі сирочки. Дивіться, як я тут прилавочок класний знайшла. Гарбузи в різну ціну. І по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, і по вісімнадцять дев'яносто дев'ять, і по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А он гарбуз органічний. На органічний, представте, йде акція. дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Оце так сільпо. Гарбуз Холівен. Декоративний, сто шістдесят дев'ять гривень. Да, гарбузів багато. Налітайте в сільпо, будете задоволені. Зелень ось торгують, дивіться, мікс зелені. Це саме таке корисне, недорого. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дивіться. Акції від дванадцяти штук двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, від одинадцяти п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Чи до дванадцяти штук, а я кажу від. Від тринадцяти штук така, а до дванадцяти штук така акція. Та це просто шедевр. Я просто ж розтірялася, що це мені робити. Скільки мені упаковок треба брати цієї зелені. Це сама корисна їжа, кстати.
Ціни на хурму шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це корольок, по-моєму, доволі така непогана, смачненька. Рохо дев'яносто чотири дев'яносто. Гранат по сто тридцять дев'ять гривень. Ну, тут, бачите, як воно виложено, краса, неймовірна просто. А, помідори. Це ж хотіла помідор собі купити. Думаю, останній раз в цьому году, в цьому году хочеться помідора. Та, блін, дорого, сто сімдесят дев'ять гривень. Сливка по сто тридцять чотири гривні. Ось ось такі помідорчики, вони зовсім не спортилися, по дев'яносто дев'ять гривень. Це томати наші українські, бачите? Просто ідеальні помідорчики, це їх продають. Та зробіть же там п'ятдесят відсотків від ваги. А ось. Бачите, такий помідор оце. Хороший. Ну, зато він по акції, типа. Ну, він без акції, дев'яносто дев'ять гривень. Огірок. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, як розбирають. А кажуть, людей грошей нема. Та є, один остався. А останній забрати буде за сто п'ятдесят дев'ять гривень. М, перець по двісті гривень почти за кілограм. Воно акція йде. Редисочка по сто сорок дев'ять гривень. І редис по вісімдесят дев'ять гривень. Ну, це нормальний, а той трошки під'я-, підв'явший. Оце отак. Капуста. Корінь, а, корінь селери сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, капуста цвітна по сто дев'ять гривень. Пекіночка буде сорок дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. І обична капуста по двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. І капуста ще є червона, сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Молода. Молода капусточка шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ви можете взяти капусту хоч молоду, хоч стару, як вас душа побажає. Так, також є цвітна капуста. Капуста цвітна, да? Ну, це ж цвітна чи не цвітна? А, капуста пекінська червона шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, а оця капуста, я не знаю. Там, по-моєму, говорила. І тут ще двадцять п'ять відсотків знижечки йде. М, а вона, кстати, непогана, я не знаю, що її оцінили. А, може, от із-за оцих чорних цяточок. Капуста цвітна, по сто дев'ять гривень за кілограм. Це отак. Багато всього є. Брюссельська зі знижкою йде шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І кабачок по сто шістдесят дев'ять гривень. Налітайте, розгрібайте овочі і фрукти, бо вони тут портяться чогось. Ось на гілці томат. Томат гілка. Що це таке ось? сто п'ятдесят три дев'яносто ціна. Це не томат гілка.
Оце такий томатик. А ось жовтий по сто п'ятдесят чотири гривні. Ну, зараз помідорів та огірків та перця наберу, та й капусти там самої дорогої виберу. Та й піду. Так, цибуля. Цибуля недорого. По три, чи цибуля біла сорок чотири дев'яносто гривень, по тринадцять дев'яносто дев'ять. То взагалі он заперли туди в стінку, що, ну не знаю, це треба рука, щоб була два метри, щоб там щось набрати тієї цибулі хорошої. Буряк митий двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Морква двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять. І морква, оця морква, почому ця морква? Морква каротель двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Чи ото каротель. Ну, морква грязна. Це отак. Картопелька тут недорого. Є картопля гранада. А, це не гранада, це картопля домашня рожева, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А ось якась в мішку є картопля. Та я не знаю назви. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знаєте, вона така хороша, з зеленуватим відтінком. Це, мабуть, якийсь новий сорт суперової картоплі. Так що забігайте оце в сільпо за картоплею. Затаритесь, і життя у вас буде просто прекрасне. А підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент. Дивіться, скільки фруктів нам наставили. Мандарин сімдесят чотири дев'яносто. Кстати, недорого тут мандарин. В ящиках. Люди якби співали це все розібрати. Я думаю, розберуть. Так, манго. Еліт шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка дванадцять відсотків на манго. Супер. Тут, знаєте, такі фрукти, які рідко ви собі дозволяєте купити. Ну, я думаю, під новогодні свята, може, ще буде якась знижечка, то можна, в принципі, купити. Ківі триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Ох ти мо, це щось дорого. Ой, айва сто двадцять дев'ять гривень. Кокос тридцять гривень штука. Кокос можна ото взяти один. Так, лист алоє дев'яносто дев'ять гривень. М? Да. Перчики, цукіні, авокадо. Авокадо джамбо. Ого, яке джамбо. Ну, таке здорове. двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. І ось, що це таке?
Перець халапеньо. Оцей, бачите, перець халапеньо. Він, ну, він такий, знаєте, як підв'явший. Ну, я думаю, це такий сорт. Він такий і повинен бути. Так, зелень двадцять три гривні дев'яносто копійок за кілограм. Розмарин дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Селера сто грамів тринадцять дев'яносто. Так, знижка йде на креветочки триста тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Дивіться, скільки ікри тут. Акція тільки в п'ятницю, двадцять дев'ятого одинадцятого. Так що це завтра приїжджайте і буде знижка на ікорочку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Угу, а це що? чотириста шістдесят дев'ять гривень. Так, треба завтра приїхати і буде тільки в п'ятницю сто п'ятдесят дев'ять гривень і ікра буде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оце отак, не забудьте. Ну, маленька баночка, це ж не дуже така здорова. Гляньте, як форельки вам нарізали по сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Можете вибрати оце форельки кусочок купити на Новий рік. І ось іще форель по тридцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок за сто грамів. Така ще. Ну, холодильник з рибою доволі такий, знаєте, як шикарний просто. Короп двадцять вісім дев'яносто. Ммм. Огромний просто вибор рибки. Устриці по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за штуку. Да, акції. Акції просто сплошні. Он знайшла той рулет делікатесний сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Так що можете взяти рибку на стол. Гулять так гулять, скільки того життя. Взяли риби, набрали кілограму такої, такої, ікри купили, поїли. Можна навіть в кредит, бо якщо грошей немає, я сумніваюся, що багатьох є. Ну, я теж їх немає. Я ж розказую правду, всю кажу. Я це в виставочний зал прийшла. Знаєте, як тут немає неприємних запахів. Можна, в принципі, це все понюхати, подивитися. Ну і піти далі.
Замечательно просто. Це таке дешеве, недороге. М. Ікра по сімсот дев'яносто дев'ять гривень, по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я так показую, мене ж е, підписники дивляться різного віка, різного достатка. Я думаю, вони можуть собі дозволити таке. Пишіть, хто може, хто не може. Цікаво просто. Дорого це чи не дорого? двісті дев'яносто дев'ять гривень сьомга. Щось риба в цьому году дорога. О, ну акції. Ікра тріски. По акції, кстати, йде шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. О, це я можу собі дозволити таку ікру купити. Хорошу. Так, пельмень Геркулес фірмовий. Зараз вам покажу. Там десь вони є, ті ге-, ті. Бачите, скільки должен стоїть? вісімсот грам, двісті сорок дев'ять гривень. Оце якщо така ціна пельменя, то значить там одне м'ясо. І тісто зроблене ідеально просто. Манти з яловичини. М-м. Да, равіолі. О, видно, що я от рота так відкрила. Оце і ми так рота оце пооткривали. Як побачили оці ціни, то тільки осталось нам рота так пооткривати. І пішли далі. Так, акцію знайшла. Ряженка яготинська, три і два жирності, сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Хороша акція, мені це подобається. Кефір просто наше. два і п'ять жирності, сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Супер. Сир кисломолочний йде в акції шістдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я навіть не буду відкривати холодильник. Я так ціни покажу, щоб, в принципі, сравнити. А це ось сир яготин. Яготинський, дев'ять відсотків жирності, дев'яносто вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я це не можу поняти, вони чи подуріли тут. Так дивіться, що я знайшла акцію. Морозиво повна чаша. вісім гривень сорок дев'ять копійок. Таких цін літом не було. Да, будемо їсти, значить, морозиво. Це похолодало, буду їсти морозиво. Йогурти Молокія. сімдесят гривень сорок дев'ять копійок. Да. Угу, угу. Походила я це по сільпо, подивилася і поняла. Надо, наверное, це купити таке віскі за тисячу чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, нехай воно буде дороге, щоб напитися і забитися на несколько днів. Які у нас тут ціни сказочні. Труба. О, до п'ятдесяти відсотків знижки на віскі в асортименті. Це отак.
Ну, свята йдуть. Ціни на алкогольні напої трішки покажу. Може, хтось полюбляє таке діло. Показую тільки одні дорогі. Дешевих не показую, бо дешевих болить голова. Надо брати тільки дороге. А якщо дешеве берете, то лучше не беріть. Так, хто полюбляє томати, ось ніжні, бачите, в баночці акція йде сто шістдесят дев'ять гривень, дев'ятсот двадцять грамів. Це ж основного, а скільки тут, он, бачите, такий томатик. Це така баночка. Це жовті, мариновані, тепер ніжні, консервовані, сто сімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Ну, дев'ятсот двадцять грамів банки. А огірочок. Огірочок під оце горілочку. двісті дев'ять гривень, дев'ятсот двадцять грамів в баночці. Да, недорого. Ну, верес є подешевше, сімсот шістдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. А огірки ніжно теж двісті дев'ять. Та дорого, щось дорого консервація, треба точно. Оце літом консервуємо все. Я, правда, консервувала, але тепер буду точно ще більше об'ємах консервувати, щоб мені вистачило. Ну, це тут консерви різні. Багато всього. М. Ні, з консервами я зав'язала, ціни вам показала. Ну, купляти не буду. Так. Паштет сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. От, бачите, який паштет. Це, мабуть, дуже смачний, але це дорого дуже. Вже не скоро його по м'ясо криля. Крилю сто тридцять дев'ять гривень. Це отак. Так, ось можна морожену рибку купити. дванадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів мороженого, перемороженого. Це ж світло виключають. Бачите, багато всього. Так, добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Сільпо. Ви будете здивованими якісним товаром, низькими цінами. Тут знижки до Чорної п'ятниці просто колосальні. Полетіла я далі.